Елейсон! Кирі елейсон! Ой, да дай Боже!
Ой, дай Боже,
Ой, да дай Боже!
ой, дай Боже,
Ой, да дай Боже!
ой, дай Боже.
Ой, да дай Боже! Слава лицарам святим нашої землі! Слава! Слава героям! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дорогі друзі, дякуємо вам, що ви тут. Закликайте всіх своїх і завтра особливий день, всіх на Майдан. Я хочу сказати, що ми своєю любов'ю, своєю творчістю, своєю наснагою до перемоги просто втопимо це лихо, цю банду в нашому цьому прагненні до свободи. Втопимо!
Дай Боже!
Слава Україні!
Дякуємо хлопцям! Полісся Карпати! Хорея козацька! Шановне товариство, поки ви свою емоцію, як то кажуть, опануєте. Молодці! Молодці!
З приводу молодці. Це, по-моєму, це якась радянська взагалі традиція. У нас на Україні, в Україні у нас кричали «Слава!».
Слава!
Ну.
Слава! Слава! Слава!
Слава вам! Слава вам!
Так, шановне товариство, те, що в нас відбувається на Майдані, ми чуємо і бачимо. Зараз ми наче маємо можливість подивитися невеличке включення з того, що відбувається у нас і в інших містах. Будь ласка, давайте без провокацій. Хтось там у нас, будь ласка, що у нас там відбувається? Тренування якісь, по-моєму. А, це тренування, ясно. Шановне товариство, давайте ми зараз подивимося на екран і, можливо, у нас буде включення. Мені кажуть, що з Франківська і з Луцька. Зараз ми побачимо, що там робиться.
Студенти одного з калуських коледжів прийшли на заняття зі зв'язаними руками. І ще перед першою парою одні скували себе ланцюгом, інші скотчем. Так молодь протестує проти суботнього розгону столичного Євромайдану.
Можливо, хтось не розуміє, чого сьогодні у нас зв'язані руки. Цим ми показуємо, як наші дії зв'язує влада. Нам закривають рот, нам закривають вуха, нам зв'язують руки.
Викладачі коледжі такі дії підтримали, себе, щоправда, не заковували, але й студентів до аудиторій не заганяли. Перед навчальним закладом молодь простояла майже 3 години, потім пішла на пари. А це вже обласний центр. Івано-Франківськ мітингує.
За тих мирних студентів, таких самих, як ми, які відстоювали наші права, їх просто взяли і покарали.
Старше покоління також на мітингу, жінки зі сльозами на очах.
Я плачу весь час. Прикро за нашу Україну.
Припускають, усе пов'язано із вчорашніми подіями у Верховній Раді. Активісти закликають людей не опускати руки.
Не сидіть вдома, не дивіться в телевізор, а стійте тут на площі. Ви тут більше принесете користі.
Але проти страйкарів іще й морозна погода. Аби люди не розходилися, організатори пропонують зігрітися чаєм.
Безкоштовний чай для того, щоб всі Да, всі зігрілися, хто тут стоїть.
Зігрілися. Івано-франківці вірять, стоять недаремно. Аби в країні швидше прийшли зміни на краще, вирішили звернутися до Святого Миколая.
Мітинг івано-франківців тривав майже 2 години. Потім люди почали розходитися. Та мітингувальники переконують, ввечері вони знову повернуться на цю площу.
Вже другий тиждень поспіль на театральному майдані у Луцьку збирається сила-силенна мітингувальників, які вимагають змін у державі. Волинь – регіон, який межує з Європейським Союзом і який прагне жити у цивілізованій та захищеній країні. Влада міста підтримує європейський напрямок.
Звернутися до керівників підприємств, установ, організацій різних форм власності, що діють на території міста, із закликом не перешкоджати законній участі їх працівників у загальнонаціональному мирному страйку, оголошеному в місті Києві 1 грудня 2013 року.
Серед пікетувальників можна побачити чималу кількість молодих облич, які хочуть, щоб по закінченню університетів чи інших навчальних закладів у них була робота у рідній країні.
Ми хочемо показати, що ми за Україну і ми не хочемо трьохсторонньої угоди з Росією, тому що Україна є незалежною. І вона повинна вирішувати все сама. Народ повинен вирішувати, а не Янукович.
Ради України, ради нової влади, за пролиту кров наших студентів, наших друзів в Києві на Майдані. Ми не підемо на пари, поки не доб'ємося змін, поки не вступимо в Євросоюз і не змінимо владу.
Волиняни розуміють, Україна в ЄС може покращити ринок послуг, економічну політику. Також переконані, збільшиться кількість робочих місць та нарешті зменшаться цифри безробітних в Україні. А для того потрібно лише одне – відправити чинну владу у відставку.
Я стою тут з самого початку і буду стояти тут до тих пір, допомагати тут цьому наметовому містечку, поки не відправимо Верховну Раду відставку, Кабінет міністрів і в тому числі і президента, поки не відправимо відставку. Будемо стояти до переможного кінця.
Саме опозиційні сили «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» об'єднали усю країну. Волинські мітингувальники засуджують жорстокі дії «Беркуту» проти мирного населення, який влада так прагне роз'єднати. Тому варто пам'ятати, що тільки разом ми непоборна сила, яку ніхто не зупинить.
Отже, ми побачили невеличкі нагадування про те, що відбувалося в інших містах України. Ми знаємо і закликали всіх, що дуже важливо, щоб зараз всі майдани, які є, були спрямовані саме сюди, до Києва. Тут епіцентр подій, тут вирішується доля країни. Шановні друзі, поки в нас ідуть налаштування наступного гурту, який нас зігріє, у нас є можливість запросити до слова заступника голови Верховної Ради, нашого опозиційного народного депутата, заступника голови Верховної Ради Руслана Кошулинського.
Слава Україні! Як ви? Все гаразд? О, є. Трошки зніму напруження, трошки поспілкуємося. Чим відрізняємося ми, українці, часом від інших? Дві характерні наші риси: впертість і гумор. Гордість! Добре підказуєте. Отож, спілкуючись сьогодні, вчора, передвчора, сьогодні між вами ходячи, питання завжди. Пане Кошулинський, а які в нас плани? Скажіть, який в нас є план? Який ж план в нас є? Я спочатку думав, спочатку повідаю, ми стоїмо, ми твердо, але який план, питаються в мене? Гаразд, кажу, добре. Так сталося в моєму житті, що я багато років, колись в 90-ті, працював на півночі Московії, мив золото. Північ Красноярського краю, артіль. І працювали, як правило, хто? Українці. І отож, працювали якісні люди із Франківщини, з Львівщини, з Харківщини, з багатьох міст України, областей. І приходить якийсь начальник місцевий і каже, робіть отак. Наші майстри кажуть, та добре, добре, а робить по-своєму. Той приходить за деякий час, каже, та ви робіть так, як я вам кажу. Наші кажуть, добре, добре.
За деякий час той не витримує і каже: ви всі одинакові, ви всі упертые хохли. Це найкраще означення нас, українців. Ми такі вперті, ми такі цілеспрямовані, такі стрижневі, що нас ніхто і ніщо не може здолати. Отож, дарую вам мудрість, яку мені подарували наші друзі на Майдані. Якщо вас хтось буде питати, які наші плани, я вам зараз розкажу народну мудрість, яку передали мені гуцули. Вона трошки є батярська, як кажуть на Галичині, але ми так трохи зріжемо кути, щоб було нам трохи веселіше. Гірське село. Молодий легінь їде до Києва вступати до університету. Ранок, мама зготувала снідання, зготувала йому чемодан, батько покликав в сторону, взяв свою книжку і подарував легіню. І щось тихенько сказав на вухо. Поснідали, помолилися, ну і легінь до Микуличина, з Микуличина до Яремче, з Яремче до Делятина, з Делятина до Івано-Франківська, сідає в потяг, в купе і відкриває батьківську книжку. Потяг рушив, до купе заходить молодиця. Файна, струнка, пишна. Бачить, що гарний легінь, їхати цілу ніч з Франківська до Києва, а нумо трохи позачіпається. Хлопець читає книжку. А я каже: слава Ісус, слава навіки. Знімає, каже, я так набігалася по Франківську, так мене чобітки натерли, можна я знімлю? І демонстративно знімає свої чобітки. Хлопець легінь молодий, красний, статний, навіть на півока на дівку не дивиться. Минає хвилин 15, вона бачить, що ніц не того нема. Каже: Боже, як то душно в вашому купе, я знімлю кофтину. Знімає кофтину, там блюзочка з декольте, хлопець навіть ні на пів ока. Минає ще 15 хвилин, легінь читає книжку, підкреслює, щось перечитує. Вона не витримує і каже: слухай, та що з тобою? Та я така, що крива, коса чи некрасива, та за мною пів Франківська бігає, а ти на мене навіть оком не поверне. Легінь дочитує до кінця сторінки, кладе закладочку в батьківську книгу, кладе книгу і каже: мудро, батько, казали, краще півгодини почекати, ніж 3 години вмовляти.
Отож, друзі, наше завдання, ми почекаємо. Спокійно, нехай вони переживають, нехай в них там буде в головах, а ми будемо сміятися, бо ми в себе в хаті. Отож, гарного вам гумору, гарного вам настрою. Тримайтеся, бо ми є українці, ми є самі найвпертіші, ми найпереконаніші, ми найкращі. Слава Україні!
Настрій є, так. Дякуємо Руслану Кошулинському.